Хочу бути разом із батьками. Жила собі дівчинка Яринка. Як і всі дітки її віку, мабуть, як і ти, вона ходила до дитячого садочку. Любила також подарунки, ласощі, іграшки тощо. Та ще дужче вона любила проводити час разом із своїми батьками, мамою і татом. У вихідні всі разом ходили гуляти в парк, дивилися мультфільми, а особливо Яринці подобалося, як батьки разом готували вечерю або обід чи сніданок. Під час приготування дорослі розмовляли, розповідали свої історії, що сталися за тиждень, розказували свої враження від прочитаних книжок. Також і дівчинка могла розказати свої історії. Потім всі сідали за один круглий стіл, продовжували їсти і дивитися телевізор. Такі сімейні вечори були самим найкращим натхненням для дівчинки. Не хотілося їх закінчувати, хотілося, щоб вони продовжувалися вічно. Так було добре всім. Та за вихідними слідом йшли робочі дні, і дівчинка мала йти до дитячого садочку. Нічого тут не поробиш. Одного разу Яринка вирішила щось змінити і зробити так, щоб батьки були частіше вдома і всі разом. Вона почала розсудливо думати. Мама і тато ходять у робочі дні на роботу, щоб заробити гроші нам на життя. А якщо знайти гроші? Чи, може, знайти чарівну паличку і начарувати багато грошей? Так я і зроблю, думала Іринка. Якось ввечері, після садочку, вона почала шукати цю саму чарівну паличку. Спочатку кликала фей, та й ніхто не прилетів. Визивала чарівниць, це теж не допомогло. Потім перебрала всі свої речі, може, десь би знайшлася. Все було марно. Дівчинка засмутилася та розсуджувала далі. Так, чарівної палички нема. Що ж робити тепер? Може, пошукати серед сірників чарівні і теж замовити бажання отримати, запалити один, попросити гроші. Але ж дітям не можна брати до рук сірники. Не підходить такий варіант, думала Яринка. Дівчинка була слухняна і добре знала, що небезпечно. Нічого не залишилося, тому вона тихенько сіла на ліжко і раптом пригадала, що мама з татом ходять на роботу, тобто вони роблять щось, за що їм дають гроші. Може, їй теж щось робити, за що можна отримати гроші? І миттєво Яринка пригадала, що іноді бабуся або дідусь дають їй 1 гривню за те, що вона виносить сміття.
Так вони її віддячують. Наступною думкою у Яринки була ідея спробувати комусь ще запропонувати свої послуги, тобто виносити сміття. І вона так і зробила. Тільки для цього обійшла своїх сусідів і домовилася із деякими та почала кожного вечора виносити їм сміття за маленьку винагороду. Робота почалася. Дівчинка вправно виконувала її щодня. Жодного разу не забула і не пропустила. Навіть коли сильно-сильно змучувалася або ліньки було. Через місяць назбиралася повна сума коштів. Яринка принесла всі гроші і положила їх перед батьками. І промовила: «Мама і тата, я знаю, що ви ходите на роботу щодня, аби заробити гроші нам на життя. Та я за вами дуже сумую і хочу, щоб ми були частіше разом. Ось вам гроші. Може, ви зможете не йти на роботу?» «Як мило», – сказала із сльозами на очах мама. «Це чудово, коли наша донечка хоче бути з нами. Ми порахуємо гроші і побачимо, на скільки днів можемо взяти відпустку за свій рахунок», – закінчила мама. Так і зробили. Все порахували, і вийшло, що батьки можуть залишитися з донечкою вдома аж цілий тиждень. Це був незабуваємий час. Робили цікаві речі, пускали повітряного змія, грали у футбол, ходили у парк, в зоопарк, їли морозиво, робили вдома кораблики і пускали у калюжах, дивилися мультфільми, пекли пироги. З часом Яринка ще виносила сміття і таким чином заробляла гроші, навіть подарунки батькам купувала. Ну а ти як? Допомагаєш своїм батькам? Якщо можна, напиши мені. Я з задоволенням прочитаю, бо я завжди своїм батькам допомагав. Ну, дякуємо, що слухаєте казоньку на Казонька.ua.